Щороку напередодні різдвяно-новорічних свят за традицією в оселі з'являється ялинка. Для когось це атмосфера святкового настрою, для інших це зайві витрати у непростий час. Чи потрібна ялинка цього року, ми поцікавилися у лучан.
Ну, ялинки завжди створювали святкову атмосферу. Ми завжди стараємося ставити ялинки на свято, щоб підняти святковий настрій. Завжди ставили. В основному це є вже традиція.
Тож Різдво, мабуть, ми ж українці, ні? Тож, мабуть, переходимо на новий, щоб подальше від москалів, ні?
Як ви рахуєте, як краще купити ялинку чи задонатити?
Ну, мабуть, ми ще не вийшли з того. Треба, мабуть, купляти. Підтримувати людей.
Чи ставили в дитинстві батьки ялиночку?
Звичайно, з самого дитинства. Я пам'ятаю, була така в нас, ну, новорічна атмосфера, ставили ялинки, мама навіть старалася, пакувала нам подарунки.
Перехожі діляться своїми сімейними традиціями, але кажуть, також не забувають про армію.
Задонатити, звичайно. Я завжди доначу. Я на пенсії, але для мене це точно. Кожен раз і всю, всю дорогу.
Звісно. Для чого ми тут? Якщо, я думаю, кожна людина свідома має давати на армію, тому що це наша земля і наші діти мають тут жити.
М, Якщо взяти на теперішній час, то, скоріш за все, задонатити.
Поки одні говорять про сенс Різдва і донати, інші працюють, аби принести це свято у домівку кожного з нас.
Чи є цього року попит на
Е, слабувато, тому що я так думаю, що е, зараз ті люди, які працюють, отримують зарплати, а пенсіонери в нас, як ми знаємо, мало платежоспособні, а молодь, молодь вчиться, ще на утриманні батьків фактично. Так що ринок не скажемо, що такий вже геть рухливий, але думаємо, що до Різдва такі люди до нас прийдуть. Ялиночки волинські ми е, робимо самі з гілочки нашої волинської ялиночки. Це з сосни. Ціна від двохсот гривень найменшенька до сімсот п'ятдесят найбільшечка.
Часи змінюються, але цінності лишаються. Навіть у непростих умовах українці знаходять спосіб підтримати одне одного і зберегти відчуття свята. Єва Ковальчук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.